Наша маленька родина, а може і величенька. Мій чоловік Іван, донька Лізавета, син Іван, ну і наше лахмате щастя, собака Луна і кіт Гусь. Дізналась я про національний супротив у тому році. Знайома моєї сестри, ну, пройшла цей курс влітку. Сподобалося, але час пролетів дуже швидко. І один день, це там емоція, потім від тижня до тижня вистачало цієї емоції, коли стріляли, коли оце ще медицина, коли з дронами. От. І коли прочитала, що ж все ж таки у нас буде, і вийшла ж постанова всеукраїнська, що кожна громада має вести такі курси. Попросилися, нам сказали, та ну, будь ласка, приходьте.
Прийшли, тому що, ну, хоча б якісь навики мати, як зброю тримати, як взагалі що відбувається. Тому що, ну, можемо опинитися всі там на фронті і, ну, якби, тим паче ми в такій місцевості живемо, що ворог, ворог поруч.
Передернули затвор, зробили вистріл. Поставили на предохранитель.
Сьогодні нормально, завтра вже не дуже, і якісь хоча б базові знання поводження зі зброєю, медицини, вони будуть в нагоді.
Ми живемо з таким сусідом, що нам усім треба якісь навички мати, і зі зброєю поводитися, і та ж медицина тактична дуже потрібна усім, тому що кожен день прилітає, кожен день десь щось взривається, кожен день поранені, цивільні. Вже чотири роки майже почти не спиш.
двадцять четверте лютого. Самий, наверное, такий, ну, страшний день був. Е, нерозуміння, що буде відбуватись взагалі. На в'їзді з Дергачів, там, на Бугайки, там знайомого вбили, блін, цивільного. Машину розстріляли з Б Т Р.
У мене вчора було день народження, і це, я така, це найкращий день народження з, за останні роки. Бо минулого року в цей час були дуже сильні обстріли саме Дергачів. То вибух, на мене падають книжки з полиці. Я така, а дивлюсь, ну ладно, напевно, мій робочий день сьогодні вже все.
Мені все одно, коли скільки мені буде років, я хоч я зараз піду. Мені цікаво.